Слава Україні! Вітаю вас, любі семикласники! Цього навчального року ви почнете знайомство із цікавою природничою наукою – хімією. Тому для початку пропоную вам розглянути, що вивчає хімія і чому наше життя сьогодні неможливе без неї. Із курсу природознавства вам відомо, що існує 5 основних типів природничих наук – біологія, хімія, фізика, географія, астрономія. Кожна із них розглядає різні аспекти нашого світу і навіть за його межами з метою дослідження та розуміння, як він влаштований. Єдине, що усіх їх об'єднує, це те, що в цілому природничі науки мають справу з матерією. Хімія також працює з матерією та вивчає, як атоми збираються разом і утворюють певні речовини. Хімія досліджує їхню структуру та склад, властивості, способи добування і застосування. Хімія є важливою наукою для нашої цивілізації, оскільки вона впливає на наші основні потреби, і щоб вивчати хімію, вам потрібно мати певні знання з математики та використовувати логіку, щоб розуміти, як все це працює. Розглянемо три причини вивчати хімію. Причина номер 1. Хімія – це центральна наука. Вона допомагає пояснити багато речей. Це означає, що принципи хімії стосуються біології, фізики, географії, астрономії, медицини, інженерії, математики та інших дисциплін. Навіть якщо ви не вивчали природничі науки, то базові знання з хімії допоможуть вам у повсякденному житті. Все, до чого можна торкнутися, спробувати, понюхати, є хімікатом. Отже, важливо вивчати хімію, щоб зрозуміти навколишній світ. Причина номер 2. Вивчення хімії розвиває ваші аналітичні здібності. Звичайно, це стосується і біології, фізики та інших наук. Учні, котрі вивчають хімію, вчаться ставити запитання та відповідати на них, використовуючи науковий метод. Вони вчаться аналізувати дані, працювати в команді та звітувати про результати. Причина номер 3. Хімія відкриває кар'єрні можливості. Звичайно, ви можете бути просто хіміком, але є ще й інші можливості. Приклади включають медицину, криміналістику, озеленення, хімічну інженерію, викладання, право, фармакологію. Якщо ви хочете бути хіміком, лікарем, геологом, фармацевтом, фізиком, дієтологом, то ви повинні вивчати та розуміти хімію.
Ми з вами хіміки. Ми щодня використовуємо хімічні речовини та проводимо хімічні реакції, не замислюючись над цим. Хімія важлива, тому що все, що ми робимо, це хімія. Ваше тіло складається з хімічних речовин. Хімічні реакції відбуваються, коли ви дихаєте або просто сидите або читаєте. Хімічні речовини є основними компонентами всього. Хімічні молекули складають їжу, включаючи вуглеводи, вітаміни, ліпіди, білки чи клітковину. Наші біологічні процеси, такі як травлення, клітинний метаболізм, розмноження та багато інших, здійснюються за допомогою біохімічних реакцій. Усе, що ви чуєте, бачите, нюхаєте, смакуєте чи торкаєтесь, пов'язане з хімією. Хімія допомагає пояснити такі речі, як і чому листя восени змінює колір, чому випічка хліба так смачно пахне і чому деякі люди мають алергію на такі речі, як, наприклад, арахіс. Хімія пояснює, як їжа змінюється під час приготування, як вона гниє, як зберегти їжу, як ваше тіло використовує їжу, яку ви їсте. Хімічні засоби для консервування харчових продуктів допомагають зберегти їжу на довший термін. Розуміння хімії допомагає розшифрувати етикетки на харчових продуктах. У нашому повсякденному житті ми використовуємо шампуні, гелі для душа, лосьйони, ароматизатори і багато інших косметичних засобів. Усі ці засоби розроблено в лабораторіях з використанням хімікатів для нашого здоров'я та шкіри. Всі косметичні засоби складаються з хімічних компонентів. І як наслідок, хімія важлива для підтримки pH нашої шкіри, збереження її здорової та видалення плям на ній. Важливість хімії полягає у тому, що вона пояснює, як працює прибирання. Ви використовуєте хімію, щоб вирішити, який миючий засіб найкраще підійде для посуду, білизни, вас чи вашого дому. Ви використовуєте відбілювачі і дезінфікуючі засоби, навіть звичайне мило та вода є хімічними речовинами. Паливо – це єдине, що дозволяє нам сьогодні подорожувати по суходолу, морю та повітрю. Бензин, дизельне паливо, скраплений газ, газ, масла та інші види палива отримують за допомогою складних процесів переробки із нафти, знайденої у земній корі. Нафтохімія – це хімічна дисципліна, яка займається вивченням нафтохімічних процесів і способів використання палива таким чином, щоб воно не забруднювало довкілля.
Акумуляторні батареї живлять наші автомобілі, електронні пристрої, такі як годинники, ноутбуки, мобільні телефони та багато інших пристроїв накопичення енергії. Концепція електрохімії керує роботою акумуляторів. Хімічна енергія зберігається всередині батареї та перетворюється на електричну через електрохімічні процеси. Але виробництво палива стосується не лише викопного палива та акумуляторів. Розробка сонячних батарей та біопалива – це справа хімії. Вовна, шовк, бавовна, льон, скловолокно, поліестер, акрил, нейлон та інші види волокон використовуються в текстильній промисловості для створення таких корисних речей, як одяг, сумки, килими, меблі, рушники, сітки тощо. Протягом усього етапу виробництва сировина проходить низку хімічних процедур, під час яких використовуються реагенти для очищення та розгладження тканин, фарбування, відбілювання, очищення та оздоблення. Хімія забезпечує важливими добривами, гербіцидами, інсектицидами та фунгіцидами, щоб допомогти у зростанні здорових сільськогосподарських культур, достиганні фруктів та овочів. Сечовина, кальцій-суперфосфат, амоній-сульфат, натрій-нітрат є важливими добривами. І знати, як правильно використовувати всі ці засоби та інші, і розуміти ризики, які вони несуть, це справа хімії. Такі речовини, як цегла, цемент, труби та інші будівельні матеріали відіграють важливу роль у будівництві. Плитка для підлоги та стін виготовляється з термостійких полімерів, які також додають міцності конструкції. Матеріали стелі та даху розроблені таким чином, щоб бути термостійкими та охолоджувати конструкцію. Пластмаси та інші полімери є хімічними речовинами. Наприклад, пінополістиролом утеплюють будівлі. Поліетилен – це легкий гнучкий полімер, який використовується для виготовлення будівельних труб. Поліетиленові труби легко вигинаються і деформуються до потрібної форми. Наповнювачі, такі як полістирольні кульки, освітлюють бетон, не впливаючи на міцність бетону. У результаті, як бачимо, хімія дозволила використовувати всі ці речовини для будівництва і покращення життя людей. Метали та сплави є хімічними речовинами. Хімія досліджує їхнє очищення з руди, переробку та корозію. Целюлозно-паперова промисловість включає хімію сполук у деревині, таких як целюлоза та лігнін.
Ви повинні знати основи хімії, щоб зрозуміти, як вітаміни, добавки та ліки можуть допомогти чи зашкодити вам. Ліки або фармацевтичні препарати – це хімічні речовини, які використовуються для лікування хвороб і полегшення болю. Хімія зробила значний внесок в охорону здоров'я. Вона допомагає, наприклад, у виготовленні та застосуванні таких матеріалів, як штучна шкіра, стерильні матеріали. Деякі важливі ліки в хімії – це, наприклад, анальгетики, це знеболюючі засоби, антисептики, які застосовуються для знищення або запобігання розвитку мікроорганізмів. Антибіотики – це хімічні речовини, що виробляються деякими мікроорганізмами, які можна використовувати для знищення хвороботворних бактерій. Ваша генетика залежить від ДНК, яка теж є хімічною речовиною. Хімія лежить в основі проблем навколишнього середовища. Що робить одну хімічну речовину поживною, а іншу забруднювачем? Як можна очистити довкілля? Які процеси можуть допомогти виробляти потрібні речі без шкоди для навколишнього середовища? Які хімічні речовини можна використовувати для очищення води? За допомогою чого можна позбутися неприємного запаху? Вирішувати екологічні питання можна лише знаючи хімію, щоб знайти альтернативні способи виробництва необхідних речей без шкоди для навколишнього середовища. Тротил, гексоген, збройовий порох, який використовується в кулях, та інші вибухові речовини, які застосовуються під час військових конфліктів – все це хімічні сполуки. Саме хімія дозволила використовувати ці хімікати під час війни. Ядерна зброя, яка стала більш відомою в останні роки, також є хімічною речовиною. Судова хімія значно ускладнила роботу злочинців, тому що вона допомагає ідентифікувати злочинців шляхом виявлення хімічних слідів, що залишаються на місці злочину. Слідом за хімічними методами в судовій хімії використовуються хроматографія, рентгенівська дифрактометрія, кольорові тести, аналіз температури плавлення тощо. Хімія також сприяє розвитку країни. Хімічне виробництво збільшує ВВП країни, хімічна промисловість також створює робочі місця. Подорож у космосі – це дуже складна справа. Хімія є важливою частиною забезпечення безпеки у космосі. Якщо ми коли-небудь сподіваємося подорожувати космосом на величезній відстані, потрібні хіміки, щоб розробити способи, які роблять це можливим. Це включає в себе розробку механіки, яка може рухати кораблі досить далеко, паливо, яке є стійким та ефективним, і нові способи одержання та зберігання їжі. Хімія важлива для таких майбутніх проєктів.
Я впевнена, що я вас переконала сьогодні у тому, що хімія – це важлива природнича наука, яку варто і потрібно вивчати. Навряд чи залишилась якась сфера, де б хімія не відігравала жодної ролі. Якщо маєте коментарі чи зауваження, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити більше цікавої інформації та дізнатись більше. Адже ми маємо бути освіченою нацією, щоб відбудовувати Україну після війни, і наша країна стала ще могутнішою і процвітаючою державою. Дякую вам за перегляд і бажаю мирного неба нашій Україні!